ТЕРЕЗИ, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з восьмого по чотирнадцяте грудня. Дивимося, що приготував для вас другий тиждень зими, який він для вас буде, які вам відкриються двері, можливості та перспективи. Як завжди, візьмемо пораду з іншої колоди, на що вам варто звернути увагу. Нагадую, прогноз у нас загальний для всіх терезів. Кому потрібен особистий, звертайтесь в особисті повідомлення. І так, Терези, тиждень восьме чотирнадцяте грудня. Понеділок. Понеділок карта помірності. Терези дуже спокійно розпочинають цей тиждень, не спішать, не підганяють ніякі події, довіряють Всесвіту, знають, що вони, він зробить для вас все найкращим чином. Помірність, знаєте, може взагалі нічого не відбуватися в цей день. Будете переливати з пустого у порожнє, нічого не будете вирішувати, буде така спокій. Такий спокій. Ну і карта буде говорити нам ще про стрільця знака зодіака, можливо, ви будете комунікувати з нею. В цей день нам бажано знайти баланс. Да? Знову ж таки, не підганяти, не переїдати, більше не працювати, не думати про матеріальні цінності багато, да? А більш так згрупуватися десь на свою душу. Вівторок. Вівторок є двійка пентаклів, а тут у нас є хаос. Да? Нам треба десь встигнути, у нас є дві роботи, дві задачі, дві зустрічі. День, коли потрібно балансувати, підлаштуватися якось під події, але ви все ж таки з ними справитесь і от так прогнетеся під ту ситуацію, яка буде в цей день. Да? Тобто може навалитися багато справ, де потрібна буде, буде отака гнучкість. Середа. У середу є туз пентаклів, є якась можливість, є якісь м, дари від Всесвіту, які ви можете отримати. Якась пропозиція, якась нова робота, якесь нове починання. Щось можете і купувати, щось можете закладати на майбутнє. Туз пентаклів нам говорить і про вкладення в наше здоров'я, в наше тіло, хтось, можливо, буде займатися і таким. Ну, туз пентаклів нам дуже часто говорить про те, що нам буде щось запропоновано, і це бажано побачити, розгледіти і все ж таки взяти. Четвер. В четвер є король мечів, карта ваша, ви в своїй стихії, вам в ній комфортно в четвер. Король мечів нам ще буде говорити про е, терези, близнюки і водолії, тобто комунікація з такою особою. Карта може нам говорити про е, лікаря, про е, міліцію, поліцію, як вони там зараз, суди, адвокати, юристи, да? Тобто люди, які керуються тільки своїм розумом, да? Не емоційні, які чітко аналізують, да? До всього підходять після того, як добре все обдумавши. Да? Вони не піддаються емоціям.
Через те от в них такий прагматичний розум. Ну і король мечів нам буде говорити, що це е, може бути ваша енергія. Да? От така прям сьогодні ви в своїй стихії не піддаєтеся, знову ж таки, ніяким ні маніпуляціям, ніяким уговорам, а вирішуєте отак все кардинально. П'ятниця. В п'ятницю є карта відлюдника, хочуть терези побути наодинці, щось обдумати, якийсь варіант. Можливо, тут є якісь питання, які потрібно рішити. В четвер ще може бути ситуація з вирішенням якоїсь документації, з якимись паперами, да? Або ж якась новина може бути для вас така різковата. І в п'ятницю вам потрібно буде обдумати, да? Побути десь на самоті, подумати, що вам краще робити, як поступити і так далі. Відлюдник, він хоче самотності, да? Десь сховатися від людей, від світу. <clears throat> Відлюднику не потрібні фінанси, тому в п'ятницю ви будете думати про більш такі якісь духовні цінності. Ну і карта нам говорить про знака зодіака Діва. Можливо, будете комунікувати з такою людиною. Ну, більш за все, вона програється тим, що не хочеться ні з ким контактувати в цей день. Субота. А в суботу є шість мечів. Є якийсь новий шлях, да? Можливо, ви все ж таки щось собі вирішуєте і переміщаєтеся в суботу. Кудись їдете, якась у вас є дорога або ж якесь нове починання. В роботі, в бізнесі, в стосунках, будь-в чому, да, щось ви розпочинаєте. Шлях ваш нелегкий, тому що після п'ятірки мечів, да, де в нас були якісь негаразди, конфлікти, щось таке було, що виматувало нам нерви, да, ви розпочинаєте щось нове. Всі свої думки ви ще тягнете за собою, да, правильно, неправильно, треба, не треба, як краще поступити і зробити, і ці ворони літають над головою, але все рівно це новий шлях, це нове починання, і воно вам потрібно. Ну, можливо, просто будете десь їздити в суботу, поїдете в гості, або ж хтось приїде до вас. І неділя. А в неділю є імператор, карта стабільності, впевненості. Тобто, якщо ми говоримо про якийсь шлях, про якусь нову дорогу, ви впевнені в тому, що ви робите все правильно, все чітко, у вас все послідовно, і ви задоволені. Да? Тому що четвірка – це в нас стабільність, це хорошо, це впевнено, да? Я сижу на троні, мене це все влаштовує. Є якась опора під ногами, да? І ми відчуваємо впевненість. Імператор – це в нас Овін, знак зодіака, ну і карта може показати на батька, можливо, буде якісь справи, будете якісь вирішувати, можливо, буде допомога від нього, або ви будете йому в чомусь допомагати, да? Тобто може бути день програтись отак. Порада для Терезів на тиждень.
Карта місяць. Місяць нам говорить про те, що на цьому тижні щось від вас може бути сховано, приховано і так далі. Можливо, ви десь не будете бачити шляху, куди вам йти і як вам поступити. Ми прислухаємось до своєї інтуїції по цій карті. Да? Щось е, е, може бути для нас неясно, тому тільки слухаємо себе, роздивляємося все і, як кажуть, не надіваємо рожеві окуляри. І так, Терези, я вам бажаю позитивного тижня і до зустрічі!